Що трапиться з вашим відео та каналом, якщо ви накрутите багато лайків? Це дасть швидкі результати, і про це ніхто не дізнається. Ви не повірите, але я виявився правий. Щоб це перевірити, я пірнув у глибини інтернету та почав вивчати це питання. Багато авторів розповідають, що якщо все робити правильно, канал злетить і буквально за декілька днів буде виконано умову монетизації, і я почну заробляти бабосики.
Oh my God!
Я створив новий YouTube канал, знайшов веб-сайт і купив за п'ятнадцять доларів двадцять тисяч лайків. І це дійсно почало працювати. Моєї радості не було меж, але виявилася одна невелика проблема. Тепер моїх відео двадцять тисяч лайків, але лише п'ятнадцять переглядів. Я вирішив не здаватися і заплатив ще сорок доларів за п'ятнадцять тисяч переглядів, щоб статистика виглядала правдивою. Але й тут щось пішло не так. Незважаючи на те, що перегляди набралися дуже швидко, вони не протрималися навіть декілька днів. YouTube почав видаляти фейкові лайки та перегляди через низьке залучення. Мої відео просто не потрапляли в рекомендації. Перші думки були, що я даремно витратив гроші, але через декілька днів все дуже змінилося. Зайшов на свій канал і не повірив своїм очам.
Wow.
Там було ось таке повідомлення. А я лише почав займатися Ютубом, він взяв і обрізав мою золоту жилу. Хоча я виявився правий, я ж отримав швидкі результати і про це ніхто не дізнався, окрім Ютуба, і то на пару днів. Тепер ви знаєте, що буде з вашим Ютуб каналом, якщо ви будете займатися накруткою фейкових лайків, переглядів та підписників. Від вас чекаю реальних лайків та підписок на канал. Переходьте в мій телеграм-канал, щоб дізнатися ще більше про Ютуб та нейромережі. Успіхів вам!